Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами знову я, MotoCaezar. Це вже у нас четверта битва мого другого Цезарського pvz два турніру. Сьогодні буде битва команди My Demons проти команди Neo Chaos. Починає битву команда My Demons від Лафа. В цій команді є Сосалка, Тигр під ультою і Брюква. А команда спокійно впорується з першим раундом. Приступає до битви команда Neo Chaos, яку створив Міха. І з першим раундом ця команда спокійно впорається. А поки вона впорується, я вам включу повну назву цієї команди. Обидві команди набрали три бали в першому раунді. Далі в нас йде раунд з літунами, але для команди My Demons цей раунд дуже легкий, це три бала. А в команді Neo Chaos одних боулінг цибулин хватило. Рахунок все ще рівний, прикольно. Далі йде антистан. Що тигр під ультою робить? Він вбив спокійно зомбоні. Знову три бала набрала команда My Demons. Думаю, я тигра підвищу до десяти балів в наступному тарлисті. Але для команди Neo Chaos цей раунд теж не буде викликати труднощів. Ні, залишився ще лускунчик, але тут йому нічого не світить. Це три бали. Це ще рівний рахунок, це реально прикольно. Але далі йде раунд на перевірку дальньої шкоди. Для команди My Demons це просто жахіття і нуль балів. А команді Neo Chaos в цьому раунді норм. А у нас з'явився розрив між командами. Далі в нас йдуть фланги. В обох командах, в принципі, непогані фланги. Але команді My Demons не вдається відіграти відрив в раунді з куроводом. Але я не думаю, що команда Neo Chaos зможе тут збільшити відрив. По ітогу так, розрив між командами не змінився. Далі в нас йде раунд з нехилими флангами. В цьому раунді команда My Demons, ну так собі, думаю, буде виступати. Тому що, ну, Брюква і Сосалка реально так собі. По ітогу так, вони ще навіть руки зомбі не відірвали. Вже можна сказати, що це поразка.
Але для команди Neo Chaos також раунд з нехилими флангами не сулить чогось хорошого. Тому що один метеор все-таки непоганий фланговик, але він не в соло. Він не зможе вбити настільки крутих зомбі в плані ХП. Тому вже можу сказати, що це теж поразка. Останнім часом чогось команди не хочуть набирати балів. Далі йде теж раунд, який для обох команд може бути доволі таки складним. Для команди My Demons я навіть впевнений, що вона так легко з цим раундом не впорається. Але я думаю, вона має шанси впоратися з цим раундом. Хоча по одній з ліній міг би бути прорив, але дивіться, як круто Брюква атакувала. І все-таки ще є вибух гармат. Ці гармати реально можуть наплодити так багато зомбі, що металка тупо не встигне. Та навіть зараз вони якось не дуже встигають перебивати імпів. Хоча прорива, мабуть, не буде із-за цих імпів, але зараз йде вибух. І із-за цього вибуху вже можна сказати, що скоріше за все буде прорив. І по ітогу прорив так і вийшов. Це поразка обідна. А ось для команди Neo Chaos цей раунд буде складним, хотів би сказати я, але ні. Всі боулінг цибулини прилетіли в гармати і знищили їх, а метеор доб'є цих імпів та три бала. Розрив між командами не швидко, але збільшується. Далі йде раунд з піаністом. Але для команди під назвою My Demons цей раунд дуже легкий. А для команди Neo Chaos цей раунд ще легше. І вже зрозуміло, що команда набрала три бали. Розрив між командами не змінився, але команди набрали по три бали. Далі йде раунд на перевірку оборони крайніх ліній. Але що я можу сказати? Брюква, блін, що ти робиш? Чого ти тільки зараз почала атакувати нижнього імпа? Але знаєте, в чому прикол далі? Вона верхнього взагалі майже не атакувала. І за цього верхня газонокосарка прорвалася. Метеор, звісно, теж буває тупуватим, але при цьому він сильніше, тому у нього таких проблем не буде. І ми переконуємося в цьому через декілька секунд. Це три бали.
А розрив вже доволі таки непоганий, думаю, My Demons потрібно щось робити. Але далі йде раунд з Дискотроном. Але команда My Demons прекрасно підходить для битви з Дискотроном. Других роботів спокійно тигр знищив, а дві партії літунів спокійно доб'є металка з брюквою. Дискотрон більше не призве, тому що здох в боротьбі з тигром. Так, команда набрала три бали. Прикольно. Але команда Neo Chaos теж, в принципі, непогано підходить проти цих зомбі на перший погляд. Так, залишився тільки Дискотрон, якого зараз повинні добити, але він так просто помирати не хоче. Але все-таки його добили. Але залишили ще літуни. Але літунів метеор не доб'є. По ітогу це поразка. Неочікувано розрив між командами зменшився на три бали. Далі йде раунд з римською балістою. Але для команди My Demons нічого тут немає моторошного. Тому що, ну давайте чесно, тигр чогось по центру. Хоча я частично зрозумію, але потім ви зрозумієте, чого це, це не найкраще рішення. Так, команда в цьому раунді набрала три бали. А ось для команди Neo Chaos цей раунд реально пекло. Тому що і за Тартішка, а якщо точніше і за його конченого прицілу, команда вже тут терпить поразку. А розрив між командами ще зменшився, може це камбек? Хоча, який ще в сраку камбек, якщо зараз раунд без центральної рослини? Ось чому, думаю, тигра все-таки було розумніше трішки ставити на фронт. Тому що, ну, проти римської балісти, якщо б дуже сильно зафартило, то команда My Demons мала якісь шанси захопити два бали теж. При цьому в цьому раунді набрати три бали. Але по ітогу цього не буде. А для команди Neo Chaos за раунд можна описати так: легше нікуди. І вже можна сказати, що команда Neo Chaos заробила в цьому раунді всі три бали. Розрив між командами знову сім балів. Ну що ж, далі в нас йде раунд з анкілозавром. Але для команди My Demons цей раунд не дуже складний і... Боже, бідна Брюква, все-таки доїли її. Але я не думаю, що команда Neo Chaos набере більше, хоча, ні, набере на один бал більше, два бала. А розрив між командами збільшився на один бал.
Далі в нас йде раунд на розділення, і думаю, що ніякої інтриги не буде в випадку з командою My Demons. Це та ще тільки лінія з тигриною травою. А по остальним лініям все буде прям ну дуже погано. І ми в цьому вже переконуємось. Це один бал. На перший погляд, команда Neo Chaos максимально збалансована для цього раунду. Але це тільки на перший погляд, тому що вже по всім лініям все жахливо. Вже лінія з Дартішоком і метеоритною квіткою вже були прорвані. А боулінг цибулинам не вистачить часу, щоб добити задиру і три зомбі з римлянськими щитами. Тому це поразка. Розрив між командами знову сім балів. Далі йде спам по одній лінії. Але команда під назвою My Demons просто прекрасно підходить для цього раунду. І вже можна сказати, що команда в цьому раунді заробила три бали. А в випадку з командою Neo Chaos я краще помовчу. А камбек все ще можливий. В випадку з командою My Demons перші часи, перші секунд п'ятнадцять-двадцять, буде зовсім нічого цікавого. Так, тигр просто кромсає цих зомбі. Але давайте дивитись далі. А медуза вже підідвинула свою статую настільки близько, що тільки зараз тигр почав атакувати медузу. Але є ще статуя, зараз вона висвободиться і з'їсть брюкву. Сама бідна рослина в грі. Але якщо зараз Neo Chaos набере доволі таки непогану кількість балів, наприклад три, то команда My Demons тупо фізично не зможе догнати команду Neo Chaos. Але ці бали ще потрібно набрати.
А тут вже дощовик бунтує трішки. Але його повинні добити. І так, все-таки його встигають добити, але боулінг цибулини все-таки здохли. Але Дартішок добив цього дощовика, точніше зомбі в дощовики. Але зараз ще потрібно якось висвободити статую медузи. Зараз ми будемо цим займатися з допомогою ульти Метеора. Тому що, я думаю, статуя все-таки може щось зробити. По ітогу статуя пішла. А хто її вб'є? Тому що все-таки шкода у Дартішка без критичних дротиків така собі. Але Дартішок реально не дуже круто це робить. На це ця команда і Ультра Казино. Та перша команда це команда Тигр під ультою два мішка. А це Ультра Казино. Це Ультра Казино не впоралося. А в нас все ще жива інтрига. Я трішки підштовхнув Гарга до команди My Demons, тому що без тигра ця команда взагалі майже нічого не може. Другий тигр в нас пригає, але він не добиває Гарга. Гарг кидає імпа і... Брюква вижила якимсь чудом. Гарг її все-таки не добив. Це якимсь чудом три бали. Але якщо Neo Chaos заробить нуль балів, то ще будуть шанси виграти у такої команди, як My Demons. Якщо набере тільки один бал, то буде максимум рівенство. Якщо більше двох, то команда My Demons вилітає. Вже мінус боулінг цибулини, але Дартішок добив Гарга. Чудом два бали. Ітог битви вирішився за один раунд до кінця. Але команда My Demons, при тому, що вона була аутсайдером, вона набрала доволі таки непоганий результат. Набрала навіть більше, ніж команда «Час летить, життя стоїть». Тому похвала. А ось команда під назвою Neo Chaos спокійно розносить спам і виграє в битві. По ітогу з фінальним рахунком тридцять на тридцять чотири виграє команда Neo Chaos. Ну що ж, через декілька днів буде перший полуфінал другого чемпіонату Цезара. Битва команд «Час летить, життя стоїть» проти To Hell and Back. З вами був Цезар, всім пока!